Я рада вас бачити на моєму YouTube каналі. Дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі, підписки. І сьогодні я вам покажу розпаковку цієї нової посилки від компанії Young Living. Тут ефірні олії, які саме зараз побачимо. І про кожну ефірну олію я трішки розкажу вам інформації. А посилка дійшла до мене дуже швидко. Це буквально півтора дні. Я замовила чотирнадцятого, да, і шістнадцятого мені вже зранку, ну, два дні, посилка прийшла. Так, сама накладна, що саме тут. І кожна олійка запакована в такі тубуси для того, щоб вони не пошкодились. От, то сьогодні в мене багато таких тубусів. Так, в подарунок мені прийшли дві базових олійки, це ве шість, які потрібні для того, щоб розбавляти ефірну олію, тобто одну каплинку ефірної олії в суміші розбавляється і використовується нанесення на шкіру. Так, це вони дві. А, далі. Так. Суміш називається Young Living R C. Це вільне дихання, воно дуже ефективне, якщо є якісь, наприклад, потреби та покращити якість свого дихання. Буває такі стани, коли нібито ми не дихаємо або дихаємо не на повні груди. То саме ця ефірна олія, композиція, це суміш тут евкаліптів різних, то вони дають цей стимул, ефект, щоб наші легені задихали на повну силу, щоб ми за рахунок того, що ми починаємо гарно дихати, то в наше тіло приходить більше енергії, більше ресурсів. А це доведено вченими. Так як я магістр біотехнології, я знаю, що дихання – це рівно енергія. Наскільки ми якісно дихаємо, наскільки ми сильно, вільно дихаємо, настільки ми знаходимося в ресурсі і настільки в нас сили енергії в тілі. Так. А також є такі цілющі ще властивості, це саме при хворобах дихання, якісь інфекції, респіраторні захворювання, при бактеріальних і вірусних інфекціях працює ця суміш R C від Young Living. А якщо є алергії якісь, там будь-що, наприклад, даже, навіть <clears throat> бувають якісь на шкірі прищики або грибкові якісь захворювання, шпори на п'ятах, також використання R C показано. Воно допоможе з цими ситуаціями. І перш за все відновлює дихання при закладеному носі, тобто не використовуйте, будь ласка, аптечні каплі для носу. Це дуже шкідливо і небезпечно для вас. Розумійте, що фармація – це не рівно лікування. Це прибирає симптом, але не лікує проблему. А це саме лікує, бо тут є такі речовини активні, які не, ну, прямо опосередковано напряму діють і попадають в ціль з боротьбою там, з вірусами, бактеріями, будь-якими грибковими захворюваннями. Оце класна штука. І тут, крім різних видів евкаліпту, три види евкаліпту, також є лимон, майоран, сосна, лаванда, кипарис, ялина і м'ята перцева. Тому така дія. А що стосовно енергетичних наших центрів, то R C, вільне дихання, в перекладі воно діє на нашу відшутку чакру, горлову, от нам легше стає. Потім це друга чакра, третя і друга чакра. Тобто наша жовтенька чакра, маніпура і садхістана, помаранчева чакра, яка відповідає за, за задоволення життям, за насолоду, це ще наша сексуальна енергія. От так що це гармонізує і балансує саме ці центри і чакри. На рівні енергії працює. Далі, ем, далі в мене йде подарунок Aroma Siez. А що це за суміш, я розповім вам трохи пізніше.
Юніпрес. Це ялівець. Це також про вільне дихання. Настільки м, така дія а, чинить м, таку тонізуючу і, а, і очищаючу дію, коли ви використовуєте його. А, от. До речі, ялівець я ще не знайомилась. Ну, аромат прекрасний, ніби в лісі погуляла. Далі. А далі вже така тепла, сонячна серія. А, Захід сонця називається композиція. Тут дві суміші йдуть поруч. Іланг, не суміші, вірніше моноолія, це іланг-ілангу. А іланг-іланг у нас про насолоду. Іланг-іланг – це така ефірна олія, яка використовується в парфумерії. Часто парфу... парфумери використовують саме іланг-іланг в своїх композиціях при створенні красивих якихось таких незвичних, екзотичних ароматів. Так. Є. Перцева м'ята з позначкою плюс. Я взяла саме цю перцеву м'яту по стандартам Євросоюзу можна використовувати як харчову, тобто використовувати воду, приймати внутрішньо. Пройшли всі стандарти, тести, і вона є на ринку європейському, ну і по всьому світу, звичайно. Але з того, що в Європі дуже а, такі сильні, сильний контроль <laughs> а, за якістю і вимоги до виробників, а, щоб їх продукція відповідала певним високим стандартам і якості, і безпеки для людини. Тому це суперплюсик такий.
І про перцеву м'яту, що я можу сказати, що тут досить сильні вібрації, сімдесят вісім герц. І має дуже сильні цілющі властивості. Це спазмолітик, знімає спазми в тілі, допомагає очистити організм, покращує, оздоровлює, да, такий метаболічний стан клітин, метаболізм саме в клітинах, підвищує концентрацію уваги, відновлює сили, усуває нервозність, очищає та стимулює свідомість, дає прилив енергії, усуває нудоту і захитування. А, да, така типу м'ятна конфетка або м'ятна жуйка, а, такий сильний аромат саме цієї перцевої м'яти. От на рівні психологічного впливу, а це про те, що потрібно вірити, що відчуваємо, а не в те, що ми бачимо. І складно жити, коли знаєш, як виживати, але дихай, видихай усі затиски та напругу, відпускай усе, те, що сков-, сковує тіло та розум, секрет у тому, що можна без драм та стресу. І це навичка, яку варто напрацювати. Відрізай всі сигнали, які надто тригерять. Оточи своє улюблене тіло турботою, тривожний розум тишею. Все набагато радужніше, ніж собі уявляє наші маленькі голоси у нашій голові. М'ята перцева, вона дає час, щоб перечекати неприємності. Але якщо не ві-, вирішувати проблеми, а тільки сховатися, то це не дозволить нам рости і розвиватися. Олія, вона як оберіг, амулет, захищає від негативної енергії, допомагає м'яко долати труднощі, допомагає полагодити, покращити свій внутрішній стан і подолати будь-які перепони на своєму шляху до цілі. І також ще м'ята перцева, вона пробуджує прагнення до творчості.
Так, далі. Далі лимон. Лимон. Ну, лимон – це супер. Чесно кажучи, я його обожнюю. Лимон я використовую зранку, коли тепленьку воду я п'ю, я беру зубочисточку і буквально трошечки мокаю сюди в цю зону, да, там є такий дозатор, коли капельки капаєш. А, от, тобто одної каплі це занадто багато, а, щоб випити стакан води, а трішечки буквально водичку пустити а, в мочену, да, зубочисточку, то воно дає достатньо кількості ефірних олій, щоб випити і запустити всі процеси в організмі ще більш краще і ефективніше працювали зранку. Так, далі. А далі ще одна є м'ята, але м'ята садова, спермінт. А, значить, що м'ята садова? М'ята садова має таку ж саму дію, як м'ята перцева, але різниця лише в тому, що вона діє більш м'яко, бо перцева м'ята, вона така активна, жагуча <laughs> навіть м'ята, а м'ята садова, вона буде м'яко, більш м'якіше працювати з нашим тілом і свідомістю, тобто з тілом, з розумом і душею працює ця ефірна олія. Стимулює всі процеси і гармонізує. А також ще на шкіру впливає, вона очищає шкіру. А наступне пачулі. А також для нас, да, екзотична така рослина, яка використовується також в косметології, в парфумерії дуже активно. Вона, додають її в різні мила, тобто в неї такий приємний мускусний аромат. Зараз ми з ним познайомимося. О, ну це така чоловіча серія, це ніби чоловічі парфуми.
Це про момент тут і зараз. Досить сильно заземляє. Так. А далі, далі, далі ще щось є. Хоча повинно бути нібито все. Щось іще. Що? Я не знаю. <laughs> А, кипарис, до речі, так. Ще кипарис. А, значить, чомусь окремому такому прям пакуванні і в кульочку був кипарис і лемонграс. Почнемо з лемонграсу, я його обожнюю. Я використовую засіб для вмивання обличчя, і там в склад входить лемонграс. Ну, ефект просто чудовий і просто приємно використовувати цей засіб за рахунок таких ароматів, які просто тебе зранку пробуджують, вечором також освіжають перед сном. Угу. Так. І знайомі з дитинства якісь цукерки, які, напевно, явно додавали лемонграс, бо в мене асоціація з цукерками. Угу. Вау. Дуже смачно і так бадьорить. Угу. Є. А наступна, що тут? А, кипарис. Кипарис, ну це взагалі щось таке особливе, неймовірне. Кипарис дуже так, такі дає зволожуючий ефект, і також, як всі хвойні, він про такі властивості антисептичні, лікувальні. Тому якщо є якісь такі простудні, да, захворювання, скажімо так, то він також буде лікувальним.
І це також вплив на шкіру, він її очищає і додає сяєння шкірі нашій. Сподіваюся, вам було цікаво така розпаковочка, і кожного разу, раз в місяць я буду знімати подібне відео для вас із коментарями про ефірні олії. І дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і гарного вам дня!